Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чергова частина цього прямого спеціального етеру на Радіо ен ве. Далі е, поговоримо про ймовірну зустріч української та російської делегацій. Західні лідери, зокрема представництво Швеції, припускає, що така зустріч могла би відбутися вже наступного тижня у Ватикані. Ем, що на це росіяни? Є цікава теорія, про яку ми поговоримо дещо далі. Cyril Hovorun виходить з нами на прямий зв'язок. Це є архімандрит і доктор філософських наук, а також професор університетського коледжа Стокгольма. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас і Христос Воскресе. Вітання з Риму.
Воістину воскрес. Слухайте, ну дуже добре насправді, що ви зараз перебуваєте в Римі, тому що якраз про, про Рим, я думаю, тут доречно буде зараз поговорити. Росіяни виступають проти проведення переговорів з Україною в Ватикані через складні відносини між Римо-католицькою церквою та ер пе це. Це такі, скажімо, це такий аналіз, який випливає, по-перше, з їхньої публічної поведінки. Це те, про що пишуть західні медіа, зокрема видання Bloomberg. І тут якраз в гру входить ось ця, знаєте, давня російська концепція. Я не даремно зараз згадав про Рим і сказав, добре, що ви в Римі перебуваєте, та, тому що, е, ну це як, третій Рим до Риму не поїде, чи про що йдеться? І попрошу, звичайно, щоб ви про цю концепцію аудиторії нагадали, щоб зрозуміти, ну, власне, якою є мотивація росіян.
Справді, справді йдеться про дуже цікаву і нову динаміку е, стосунків і залучення саме Святого Престолу до переговорного процесу. Е, ця динаміка не нова. Е, вона розпочалася ще за папи Франциска, за попереднього понтифіка, який е, виступав з певними е, ініціативами, в тому числі миротворчими ініціативами, переговорними ініціативами, на додаток до інших ініціатив менш публічних, коли він справді допомагав процесу, сприяв процесу обміну полоненими, поверненню українських дітей тощо, от різним гуманітарним ініціативам, але, але він також і говорив публічно, і робив певні кроки назустріч тому, щоб залучити саме Росію і Україну якось до процесу якогось, якоїсь розмови, але ці кроки не мали, не мали наслідків. Насамперед через те, що, можливо, Росія тоді була б і погодилася на, на це, бо вона сприймала папу Франциска, скажімо, так само неоднозначно, як і в Україні, але як певну можливість для, для співпраці з ним і в тому числі задля, задля тих цілей, які вони мали собі на меті. Тоді якраз Україна мала певні вагання, і, як я сказав, папа Франциск насправді дуже багато зробив був для України, але його публічна позиція, вона інколи була досить амбівалентною, неоднозначною і непослідовною, що відлякувало трохи і українську сторону, зокрема. Зараз новий понтифік, папа Лев чотирнадцятий, Він е, проявляє з точки зору України більш послідовну, більш проукраїнську позицію. Я думаю, що це так і є. Він веде себе як е, е, такий е, е, політик-реаліст, скажімо так, людина, яка е, з одного боку реалістично оцінює ситуацію, з іншого боку оцінює цю ситуацію е, по-християнськи, на основі, на, на основі певних етичних е, критеріїв. І ці етичні критерії однозначно, однозначно свідчать про Україну як жертву, про Росію як агресора. І тут якраз позиція ставлення папи Льва чотирнадцятого до війни в Україні, вона менш амбівалентна, більш однозначна, більш проукраїнська. І, власне, це почало відлякувати російську сторону. А якщо вони були, були б готові, на мою думку, до якихось справ з Ватиканом, Святим Престолом за, за часів Франциска, вони е, зрозуміли, що з папом, з папою Львом так легко не вийде, е, в тому числі не вийде маніпулювати ним. І, власне, це їх і відлякує. Але вони, звичайно, придумують собі різні, е, так мовити, приводи, чому вони не хочуть з ним спілкуватися, посилаючись, даючи, даючи зрозуміти, що ну, то католиками, православні начебто, хоча раніше їх це зовсім не відлякувало. Це, звичайно, є більше такі відговорки, що називається, ніж реальні причини, чому вони вагаються вступити в процес переговорів на, саме на платформі Ватикану і віддають перевагу іншим платформам, зокрема, зокрема Туреччині. Я, власне, так бачу цей, цю нову динаміку, цей новий, новий розклад сил.
Ну, до речі, якщо говорити про Російську православну церкву, їхня заангажованість у війну, їхня підтримка війни – це доконані факти. В принципі, про це я не бачу сенсу особливо говорити, бо це, бо це, бо це, бо, бо це просто є.
Так. Це очевидність, так.
Та. Натомість ось ця конфронтація з католицькою церквою, е, намагання підкреслити свою інакшість, і я недаремно згадував про ось цю російську таку імперсько-релігійну концепцію так званого Третього Риму, та, тобто за їхньою логікою Москва – це і є ось цей Третій Рим, і, мовляв, потреба повстання цього Третього Риму, появи цього Третього Риму продиктована тим, що, ну, ніби Ватикан не дає ради, не відповідає на виклики сучасності і решта. Ем, чи ви вбачаєте серйозну появу цієї лінії е, в дискурсі Російської православної церкви? Це таке налаштування фактично вже по релігійній лінії, конфронтація з е, Римо-католицькою і, в принципі, з католицькою е, церквою як такою?
Ну, ідея Москви як Третього Риму – це є нео, неоімперська ідея, верніше, це стара імперська ідея, вона з'явилася ще в добу середньовіччя в, в Московії. От, і зараз вона набула, так мовити, нових фарб і е, нових, нових ідей, таких вже постмодернових, скажімо, в нашу добу. І йдеться про неоімперський проект, звичайно. І всі це розуміють, що це неоімперський проект. Це також розуміли завжди і в Ватикані, в католицькій церкві, і ніхто, ні, ніхто серйозно цей, цей концепт не, не сприймав. А, з ним не було офіційної полеміки, скажімо, з боку, з боку представників Святого Престолу, але було абсолютно чітке розуміння, причому серед усіх, і серед тих, хто, скажімо, був налаштований більш проросійський, і тих, хто був налаштований е, більш е, анти, проти Росії, проукраїнський, вони всі розуміли, що це нонсенс, ця концепція Третього Риму. Зараз Папа Лев чотирнадцятий вже в тих небагатьох своїх публічних виступах, які він встиг зробити за, за час, з того, з того часу, коли його обрали, він однозначно засудив імперіалізм, однозначно засудив неоімперські проекти, насамперед російський проект, але ми бачимо і його, скажімо, вже можемо бачити його ставлення до тих нових, скажімо, мовно говорячи, неоімперських проектів, які озвучують в тому числі у Сполучених Штатах. І хоча на нього є певні сподівання, наприклад, в, в Вашингтоні, що він міг би якось сприяти просуванню, скажімо, американського порядку денного, але ми бачимо вже резистенцію з його боку щодо цих проектів. Тобто ми, ми можемо сказати, що папа Лев чотирнадцятий однозначно проти, не, проти неоімперських проектів, чи російського, чи інших. І я думаю, що він буде послідовний в цьому. Тому, ну, у Росії ж немає жодні, жодних шансів за, за, заручитися хоча б найменшою підтримкою з боку Святого Престолу у просуванні цих наративів.
Святий Престол і активність Папи Римського Лева чотирнадцятого в питаннях війни в Україні. Тобто тут я, я дивлюся на це зараз ширше, ніж просто процес переговорів або там організації зустрічі української делегації та російської делегації. Пропоную про це ширше поговорити. Що є в потенціалі, в можливостях Святого Престолу, які, звичайно, Папа Римський може використати, може, зрештою, і не використати, але принаймні, ну, ось цей потенційний такий, е, евентуальна така можливість, якою вона є?
У Ватикана немає багатьох інструментів, які мають інші держави. Ми знаємо, що Ватикан – це і церква, це і держава також. Але як держава це дуже маленька держава, і в неї немає того інструментарію, який мають інші держави. Зокрема, немає жодного інструменту, до, щоб е, е, якось змусити Росію сісти за стіл переговорів, про щось домовлятися. Але Ватикан е, демонструє певну відкритість, певні можливості, якраз які не мають інші площадки, інші платформи, можливість бути відкритими, бути неангажованими. І, в принципі, в деяких випадках, випадках деяких війн ці можливості добре спрацювали. Наприклад, була, коли була війна в Мозамбікі, то Святий Престол, це нещодавна історія, відіграв важливу роль в, в припиненні цієї війни в Африці.
От. І в інших випадках Ватикан виступав в якості такої, такого посередника і такої платформи. Я думаю, що ці можливості будуть запропоновані, вони вже запропоновані, наскільки мені відомо, і українській, і російській стороні. Власне, те, що, те, як реагує російська сторона, ми бачимо, що вона відкидає ці можливості насамперед через те, що, я думаю, що вона зрозуміла, що не вдасться маніпулювати Святим Престолом, новим понтифіком, так як їм інколи вважалося, що вони можуть маніпулювати Папою Франциском, наприклад. Тому так, є певні додаткові можливості по зрівнянні з іншими платформами, а є, але є відсутність тих механізмів, які мають великі політичні гравці, великі держави, такі як Туреччина чи, чи країни Перської затоки.
Ну, до речі, щодо Туреччини, тут теж цікава історія. Очільник Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров, коментуючи, власне, цю всю історію з ймовірною зустрічю у Ватикані, вжив таку, е, таке слово, як неелегантність, та, тобто нібито представники двох православних країн, хоча Україна не є православною країною, Україна є секулярною державою як держава, е, у нас присутні різні віросповідання і різні гілки теж християнства, і належить цьому віддавати е, ну, достойну, пристойну увагу. Але менше з тим, те, про що говорить, про що говорять росіяни, і, зокрема, очільник їхнього закордонного відомства. Мовляв, це не буде елегантно, коли представники двох православних країн зустрічаються в столиці католицького світу. А тут раптом ми згадуємо про Стамбул. Тобто там про неелегантність не йдеться. В чому, е, яким чином це та, сприймати, зрештою?
Ну, це просто тут логіки шукати неможливо, як неможливо взагалі шукати логіку, логіку в, в заявах цього персонажа. От, це просто, як то кажуть, відговорка. Це нереальна причина, звичайно, чому Росія відмовляється. Я вже на, про реальну причину сказав. Вони бояться, що вони не зможуть маніпулювати Святим Престолом, зокрема Папою Львом, і не зможуть е, мати додаткові важелі саме через це маніпулювання. Е, а, але вони, це, це цікаво, що вони визнають, що Україна православна держава, справді православна країна, православна, православна більшість в Україні, е, вона, е, вона є. Справді ми під, під, підкреслюємо в Україні, що в нас е, є різноманітність, релігійна різноманітність. Ми дуже цінуємо внесок і ісламської, і юдейської громади, і інших християнських конфесій в цю різноманітність. Для нас це дуже важливо, це абсолютно неважливо для росіян, більш того, це загроза для росіян, але тим не менш, більшість, більшість українців все ж таки православні, принаймні ототожнюють себе або якось ідентифікують себе з православною церквою. Цікаво, що е, росіяни, е, зокрема Лавров, визнають, що у нас таки є православна більшість, і що вони вбивають, воюють з православними, з, тип, з такими самими православними, якими вони є самі. І це, це додає взагалі, це, взагалі це як явка з повинною, що називається, коли вони самі визнають, що вони воюють не з Заходом. Вони ж інколи говорять так, що ми воюємо проти, проти там, католиків, проти тих, хто хоче, хоче зруйнувати нашу православну віру. Тут Лавров прямо визнає, що ми воюємо з такими самими православними, як ми, і ми вбиваємо таких самих православних, як ми. І це фактично є визнання додаткове серед багатьох інших визнань власних злочинів.
Ну та, тут е, ці тези лунають, правда. Так само вони можуть говорити про нібито е, війну одних росіян проти інших росіян, тільки що, правда, ті інші росіяни десь там зіпсулися по дорозі, <laughs> маючи на увазі, звичайно, українців. Але це теж, ну, я не думаю, що це там належить якось окремо е, аналізувати. Е, доля Російської православної церкви в Україні, в попередній частині нашого етеру я вже згадував ось цю, е, ось цей блог, ось цей подкаст, в якому е, взяв участь колишній депутат від партії регіонів та опозиційного блоку Вадим Новинський. Це інтерв'ю, яке він дав Такерові Карлсону, і там, властиво, він говорить про утиски вірян, про утиски християн. Він не говорить про Російську православну церкву, але там в ґрунті, в засаді, скажімо так, йдеться саме про це, про Російську православну церкву в Україні. Ем, те, що адепти, власне, Російської православної церкви намагаються підіймати це на прапори за межами України і використовуючи, зокрема, західні майданчики. Я не говорю конструктивні чи деструктивні, я не буду зараз Карлсона оцінювати, але менше з тим, це західний майданчик, і це точно знайде свого слухача слеш глядача. Наскільки це може бути, давайте так, наскільки це може мати вплив на присутність і на долю ер пе це в Україні?
Так, ем, ну, по-перше, мені здається, що е, слід визнати певні існування певних проблем між, між е, юрисдикційних, скажімо, між православних стосунках в Україні. Вони є, а, і е, про них говорять, в тому числі наші друзі на Заході, в тому числі в Сполучених Штатах. Е, це одна, так мовити, тема, це одне, е, одна річ. Інша річ, що існує колосальна зараз пропаганда, антиукраїнська пропаганда, яка використовує ці проблеми, яка паразитує на цих проблемах, в тому числі тих проблемах, які ми самі створили, це теж треба визнати. Але є оця, оцей паразитизм а пропагандистський, який просто нагнітає істерію, який є фактично такою теорією змови певною, а, якою, який є теж такою формою постправди, те, що ми говоримо. А, так як Такер Карлсон дуже залучений до цього процесу, він формує ці хибні уявлення серед масової аудиторії, слід визначити. І це не перше інтерв'ю подібного, подібного штибу. Такі інтерв'ю давав таки, також Роберт Амстердам, адвокат, який, якого найняв Новінський, який просто перекручує реальність в Україні і створює абсолютно хибну картину для, для американських слухачів і глядачів Карлсона. Зараз тим самим шляхом пішов Новінський. Тобто Новінський якось стояв за Амстердамом, тепер він вийшов, так мовити, на першу на першу позицію і сам став таким протагоністом цієї дефамації України і робить свій внесок, звичайно, в формування абсолютно хибного, спотвореного уявлення серед американців, в тому числі насамперед американських релігійних, скажімо, право, правого такого нахилу виборців. І я думаю, що це є, є диверсія проти України.
Яким чином в такому разі на це реагувати? Я не буду вживати зараз ось це слово там протистояти, але просто реакція, якою вона має бути, чи це реакція державна, чи це реакція е- церковна, чи, чи, чи про що йдеться? Або, можливо, взагалі, знаєте, як кажуть, брак реакції – це найкраща реакція.
Я думаю, в цьому випадку не можна ігнорувати, тому що аудиторія Карлсона справді дуже велика, і е, ці меседжі, вони є дуже шкідливими для України. Е, мені здається, що треба е, е, якось е, намагатися розв'язати ту проблему, яка є першопричиною е, цих маніпуляцій всередині України, але також треба нейтралізувати ті наративи, які хибні наративи, наративи постправди, які артикулює Новінський, Амстердам, через Карлсона і інші, інші, інші майданчики, медійні майданчики. Треба пропонувати контрнаративи, і ця, ця робота ведеться, і ми якраз з моїми колегами, з, з однодумцями намагаємося багато чого робити в Сполучених Штатах, в тому числі, хоча, можливо, цього недостатньо. Звичайно, має, але це, так мовити, це третій сектор це робить. Це роблять волонтери, що називається. От, але й держава, очевидно, що повинна долучатися. Як я сказав, на мою думку, йдеться про диверсію проти України, відповідні заходи повинна здійснювати і українська влада, але це вже її компетенція.
У нас кілька хвилин залишається до кінця нашої розмови. Користуючись тим, що ви наразі у Римі перебуваєте, я би попросив вас розказати про те, як виглядає і, і, і життя в Римі, і ем, костельне, церковне життя у е, Ватикані після приходу нового папи, після його інтронізації. Ну, з тих загальних повідомлень ми знаємо, що одне з таких рішень останніх днів – це е, виплата е, одноразової, одноразових коштів, скажімо так, одноразової допомоги, якщо це так можна назвати, в обсязі п'ятсот євро е, тим людям, які, ну, фактично працюють та служать в сенсі богослужіння теж, та в Ватикані. Це щось, від чого відмовлявся попередній папа, ну, але до цієї традиції повернувся е, Leo чотирнадцятий. Ось таке щоденне е, життя в сенсі релігійному та в сенсі костьольному, яке воно є?
Ну, так. Ну, воно є різноманітним, звичайно, життя триває, що називається, і а, я хотів би відмітити один такий момент, який мене дуже вразив особисто, коли ми відвідували, я в Римі зі своїми студентами, я привіз групу своїх студентів, щоб ми, щоб подивитися, як вони подивилися, як православ'я і католицтво разом і співіснували, і співіснують в Римі.
От, і, зокрема, щоб прочитати їм лекції про, про і російський світ, так званий, як він, як він шкодить Україні, щоб місцеві фахівці це зробили. Але і от ми, ми відвідували собор Святого Петра, а, і е, наш гід розказував нам, що е, про важливість тієї зустрічі, яка відбулася між президентом Трампом і президентом Зеленським прямо всередині е, собору Святого Петра. Е, тобто це вже стало частиною місцевих наративів, в тому числі е, гіди по Риму розповідають про це як дуже важливу рису. Це вже стало частиною історії, так скажімо, історії Риму. І це, мені здається, дуже гарна ознака. Це значить, що тобто це доноситься до свідомості кожного, хто приходить туди, як можливість, яку має католицька церква в якості медіатора з одного боку, а з іншого боку, це ще раз привертає увагу до, до України, ще раз привертає увагу до, до тієї війни, яка ведеться.
Ну і український елемент, давайте про нього на фінал теж поговоримо. У нас тут буквально хвилина. Я маю на увазі українське духовенство, українські вірні у Ватикані. Що говорять вони, які настрої панують? Ну, бо фактично, коли йшлося про Leo чотирнадцятого, про, скажімо так, його візію, багато хто прогнозував, що це може бути питання реформування костьола і його відповідності сучасним викликам.
Ну, насправді, скоріш за все, буде навпаки, скоріш за все, буде певна консервація того, що, того, що було. Це певне повернення до традиційних елементів життя католицької церкви. Папа Лев, він з одного боку є висуванцем папи Франциска і представляє таким чином таке більш прогресивне крило католицької церкви, але з іншого боку він також є своїм і для більш консервативного крила, тому він буде пробувати об'єднати обидві сторони, які досить розділені зараз в католицькій церкві, прогресивне і консервативне, і ми вже бачимо цей процес. І це, в принципі, непогано. І в тому числі українці, які тут в Римі, які представляють українську греко-католицьку церкву, то що вони, в принципі, на мою думку, задоволені вибором конклаву, в якому, до речі, брав участь і українець.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю, наживо з Риму. Сьогодні з нами Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжу Стокгольма. Тут поставлю крапку, подякую аудиторії, всім побажаю спокійного дня. Ну і пам'ятайте, що новини на початку кожної години, цього разу їх підготувала і представить Анна Ільницька. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.